Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Ну що, трошки прогріваю трактор. Зараз буду робити невеличке ТО. Трошки подотягую, якби законсервірую його на зиму. Масльоночки, прошприцую все. Навісочку хочу шплінта трохи поперероблювати. Ось. Хочу трошки переробити там знизу, де кріпиться до самого моста. То хочу трошки, тому що там, ну, вже десь 6 шплінтів потратив. А ось один шплінт, там, не знаю, там 40 гривень коштує. Ось. Форсунки попрочищував, відрегулював. Ну, звук відразу чути, що робить стабільно, не курить, тяга краща. Ось так. Так працює. Ще не прогрівся повністю. Поки прогріється. А я буду ось тут трошки по-іншому зроблю, тому що ось такі шплінта, вони досить так тратяться. Не знаю, вже багато їх просіяв. Ось, то зроблю. Ось. Поставлю такі болтики. А далі візьму ось такі приблизно шплінта. Ну, я вже собі приблизно придумав.
Позагинаю, щоб гайка не відкручувалася, то думаю, буде <clears throat> такий метод буде навічно. Ось. Щось типу цього. Думаю, буде супер. Також хочу пофарбувати навісочку. Ось де чорне, тому що поржавіло вже, вичухалось. Ну так, знаєте, навести трошки краси трактору. І все. Ну, на поки що все. Так, ну для початку почищу радіатор. Ось. Послідній раз орав. А це вже орав з цими, ну, налаштованими. Ось так. Так, зроблю ось так. Гаєчка, болтик, граверка. Граверку затягую між ними, щоб від вібрації не розкручувалося. І все. Ось тут замість шплінта. Так, ось. І буде супер. Надійно та дешево. І більш-менш міцно. Так, ну що, зробив. Зробив замість ось такого шплінта. Ось так гайку, два болти, гравер. Закрутив, законтргайчив. <clears throat> І буде надійно. Тут такі ось шплінтики поклав, щоб не відкрутилося. Це вже буде краще.
Зараз ще <clears throat> дотягну навіску, гідробак, гідрованну, тому що десь трошки запотіває так. Ось видно, що запотіває. Не знаю, або це сама кришка циліндра, або, не знаю, може десь лопнуло, ну, не знаю. Ну, так, то розподільник сухенький. Біля нього теж все сухо. Це десь буде трошки сочитися. А так то тут всюди сухо. ГБЦ суха, де прокладочка сухенька, вже не запотіває даже. Ну, все сухо. Ось сальники на <clears throat> передньому, ну, трошки, може, там запотіли. Ну, сухі. Так, можна сказати, сухенькі. ТНВД сухе. Там теж все сухо. Вроді ніде нічого не пускає. Так, ще потрібно прошплінтувати масльоночки. Ой, прошприцювати, перепрошую. Тут, тут. Ну, їх тут багато. Знизу передній міст, педалі, задні підшипники на ступицях. Не знаю, чому їх магазини <coughs> не прошприцовують. Тому що багато хто купує <clears throat> і не задумується над тим, що їх потрібно змащувати. Так, навісочку спускаємо. Ось так. Так, зараз іду трошки подотягую. Розкручу. Ось тут у нас видно краник. І видно буде корпус циліндра.
Розкручую. Подивимось. Поперетягував <clears throat> гідробак на навісці. Ну, вроді десь потрохи і дотягнулося. Повсюди подотягував, але всі болти, все було позатягуване. Ніде не було, <clears throat> щоб щось було не дотягнути. В принципі, я якби майже все дотягую. Так, рандомно прохожусь. Ну, щоб не було такого, що щось не дотягнуто, щоб нічого не відірвало. <clears throat> Ось так, друзі. Ось таке, друзі, вийшло невеличке відео. Користі в ньому небагато. Зняв для контенту. Хотів знімати трошки інше відео, але якби зараз фінансів не вистачає на відео, що я хотів. Хотів я багато чого доробити, але на даний час фінанси не дозволяють. Ну, нічого, будемо дивитися те, що є. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайочки, пишіть ваші коментарі. Всім до зустрічі!